Звітуватись в інтернеті просто і зручно, принаймні в цьому впевнені самі податківці, адже онлайн-звітність перевіряється і приймається в автоматичному режимі, а отже економиться час.
Сьогодні платник податків вже отримав можливість безкоштовно отримувати не лише так звані засоби криптографічного захисту інформації, це ключі, які наносяться на декларації при здачі, але й програмне забезпечення, яке дозволяє здавати цю звітність. Тому, безумовно, даний сервіс є популярний. Сьогодні, мабуть, вже більше половини платників систематично використовують таку форму подачі звітності.
Оформлення електронного цифрового підпису займає п'ятнадцять хвилин, і зробити це можна задарма просто у податковій.
Сама ця специфіка роботи побудована на того, щоб якомога, якомога більше платникам полегшити роботу електронного документообігу та подачі звітності через інтернет. В зв'язку з цим, з переходом з паперової форми звітності на електронну подачу звітності, інформаційно-довідковий департамент у місті Києві відкрив наш центр.
Рівненщина – одна з перших областей, що долучилась до ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд». Тобто підприємці області, що не мають комп'ютера або доступу до всесвітньої павутини, теж зможуть звітуватися. Техніку і доступ до мережі надаватимуть безкоштовно бібліотеки, що є в кожному районі і майже в кожному селі.
Отже, можна прийти на територію бібліотеки, записатись в бібліотеку, скористатись цими послугами. Більше того, бібліотека бере на себе зобов'язання, таке, контактуючи з працівниками податкової адміністрації, навчити своїх працівників надавати консультації у колі цих питань.
У Рівному в обласній бібліотеці провели перший майстер-клас із подання електронної звітності. Вже найближчим часом митарі планують провести такі заходи і в інших бібліотеках області. У такий спосіб, думають, спростити життя платникам податків. Дмитро Леонтьюк, Артем Лаговський. Новини Рівного.